Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні у нас з тобою особливий день, адже я закрив свій особистий гештальт щодо практичного світла і зняв тобі огляд на комплект ламп, який є прямим конкурентом для Aputure B сім. Зустрічай, Nanlite C десять! Кіт з дванадцяти приборів. Коротше, погнали, буде цікаво. По-перше, хочеться сказати величезне спасибі моєму підписнику Арсу, який надіслав мені їх на огляд. Як то кажуть, знімаю капелюха. Він, до речі, цей кіт продає, причому за смішні гроші. Кітом користувався тільки я, він абсолютно новий, тому якщо тобі цікаво, посилання на О Л Х буде в описі, не проходь повз. На жаль, Nanlite вкрай рідкісний гість у нас в країні, тож багато хто міг навіть не чути про нього. Але там, за океаном, це суперпопулярний виробник світла, який робить вкрай якісний стаф і дуже серйозно конкурує з Aputure за ринок напівпрофесійного і навіть професійного світла. Тож багато хто із знімак готовий чекати просто місяцями на ось таку ось посилочку, тому що роблять вони справді з кайфом. Знову таки, я буду відсилатись періодично на огляд про B сім від Aputure і, звісно ж, не забуду про C сім R від Godox, тож якщо не бачив ці огляди, вкрай рекомендую за підказкою вгорі. Давай відразу подивимося ціни на кіти і де ти взагалі їх можеш купити. Отже, є варіант купити одну лампочку за сімдесят п'ять доларів, кіт із чотирьох штук за п'ятсот і, звісно ж, мій улюблений варіант кіт з дванадцяти ламп усього за тисячу чотириста. Найчастіше і найбільше світла від Nanlite я бачу ось тут. Там остання ціна на кіт була в районі п'ятдесяти п'яти тисяч, але думаю, що зараз вона буде в районі шістдесяти плюс. І ти скажеш: воу-воу-воу, бро, це дорого. А я скажу, що не все так однозначно, але давай розбиратись поступово. І, мабуть, для початку давай закриємо питання з технічними характеристиками. Отже, це у нас R G B W W лампочка на десять ват під патрон Е двадцять сім з колірною температурою від двох тисяч сімсот до семи тисяч п'ятсот і роз'ємом U S B Type-C на кожній з ламп. Але так, без вбудованого акумулятора, що мене трохи дивує, адже вийшли ці лампи лише рік тому, тобто через рік після Aputure з їхніми B сім. Але як це впливає на роботу з ними, ми подивимось трошки далі, а зараз давай поговоримо про комплектацію. А вона в нас тут вкрай багата. По-перше, кейс. Oh my! Це дуже схоже на пелик і, можливо, він і є, адже в них часто замовляють кейси під комплекти, але з брендуванням компанії. Був би він мій, я б вже став і перевірив, але по відчуттям мені не страшно його лупанути об стіну, копнути ногою або використовувати як Apple Box. Всередині все набагато цікавіше. Нас одразу зустрічають дванадцять ламп, дванадцять капелюшків, шість пультів управління, вони ж павербанки. Три перехідники для під'єднання ламп до ді ем ікс, і в мого підписника вони були в комплекті, але зараз на сайті Nanlite їх нема, тож, скоріш за все, в нових кітах їх не буде, і доведеться докуповувати окремо, якщо вони тобі потрібні. Але це інфа не сотка, за що купив, за те й продав. Поки ми не пішли далі, хочу ще відзначити невеликий, але зручний органайзер, який вже є в кришці, і це круто. Тому що окремо він коштує грошей, нормально так грошей. Є два відділення, в які можна запихати шнури, якісь допи і в цілому все, що ти зможеш сюди впихнути. Далі, якщо ми піднімемо перший рівень паропласту, перед нами відкриється решта комплектації. А саме шість майданчиків під патрон Е двадцять сім з можливістю живлення від мережі. Ще шість майданчиків знову-таки під патрон Е двадцять сім з живленням вже від ен пі еф батареї. Три кабелі живлення та три кабелі ю ес бі А на С. Ось власне і все. Тепер давай поговоримо про плюси та мінуси і роботу з ними, та наскільки це зручно і відрізняється від тих самих Aputure. Почнемо з найочевиднішого – відсутність акумулятора. Самі Nanlite виправдовують це тим, що вони робили це світло як практичне і для серйозних майданчиків. Тобто або завжди від мережі, або ось ми тобі зробили аксесуари, щоб ти міг працювати від ен пі еф, і маунтів, і павербанків. До чого я спочатку поставився доволі скептично, та пізніше загалом погодився з ними, але про це ми поговоримо вже в висновках. Тож у нас виникає логічне запитання, як з ними працювати, якщо нема акумів? І ось тут, на відміну від того ж Godox, Nanlite про тебе подбали і забезпечили якісними і, що дуже важливо, продуманими, нехай не завжди зручними аксесуарами. Почнемо з пульта слеш павербанка. Отже, саме ця приблуда здається мені досить спірним рішенням. З одного боку, це банка на чотири тисячі чотириста махів, яка за заявами Nanlite здатна забезпечити роботу лампи на ста відсотках протягом однієї години, що в цілому досить круто. Для цього, відповідно, нам треба підключити її до лампи через Type-C, але куди мені подіти цю приблуду? На ній нема ніякого грипа, буквально все, що ти можеш знайти, як я розумію, гніздо для ремінця чи троса. І на цьому все. Сам блок досить великий, а шнур дуже короткий, тобто він стабільно в тебе в кадрі, а отже в кадр це діло ти не поставиш. І виходить, що практичне використання такої зв'язки – це десь за диваном, тумбою і все в цьому дусі.
По-друге, це пульт, але прикол в тому, що на самих лампах є управління, у мобільному застосунку є управління, і він тут нібито й не потрібен. Може, варто було б зробити просто банку, яка б була б менша, без всіх цих екранчиків, кнопок, які можна розбити і так далі. До самого пульта можна під'єднати тільки одну лампу одночасно, але із плюсів, напевно, можу додати, що він запам'ятовує налаштування кожної лампи окремо, і, напевно, тобі це може стати в нагоді. Ну і зрозуміло, тут повний функціонал, як у застосунку, на відміну від того, що ти можеш налаштувати кнопками. Можливо, хтось десь використовує цей девайс якось інакше або цікавіше, але я не зміг придумати ситуацію, в якій би він мені був просто життєво необхідний, не враховуючи, звісно, функції павербанка. Їдемо далі, і тут стає набагато цікавіше – магнітний майданчик. Я в нього просто закохався, і тепер хочу купити такі для своїх бі сім. Це просто ультимативна штука. По-перше, це підставка для твоєї лампи. Ось дивись. Знову ж таки, сама форма ламп у Nanlite мені не подобається так само, як і у Godox. Саме через відсутність можливості поставити їх на підлогу, стіл та будь-яку іншу поверхню, як бі сім. Але величезна відмінність і перевага перед Godox з тією ж самою проблемою в тому, що Nanlite про мене подбали і поклали в комплект ці майданчики. Так, їх шість, не дванадцять, але вони є. І насправді з шести штук з головою вистачить, щоб зробити акценти на фоні. Їдемо далі. Окрім просто підставки, це ще й блок живлення. Ти можеш під'єднати його до розетки і працювати від мережі.
Це просто неймовірно.
І з огляду на те, що такий шнур можна купити майже будь-якої довжини, він не супертовстий, нормально гнеться, його можна протягнути хоч по стелі, хоч по підлозі, коротше, чистий кайф. Єдине, що мене засмутило, в комплекті їх всього три штуки, що ламає мою логіку повністю. Я можу зрозуміти, чому майданчиків шість, а не дванадцять, вони коштують якихось грошей, але чому шнура три? Хезе. Знову таки, собівартість їх просто копійчана. Далі в нас магніти. Я реально ганяв студію як дитина, чіпляючи ці лампи скрізь, де є метал. Бо це форма лампи, це потік світла як від лампи, і це не те ж саме, що ем сі з магнітом. У такої зв'язки значно більше застосувань і цікавих художніх рішень. Тож, як на мене, магнітний майданчик додає такому типу ламп ще більше функціоналу та ще більше можливостей. Тож, якщо в тебе бі сім або, не дай боже, це сім ар, украй рекомендую замовити, отримаєш купу задоволення, особливо з урахуванням їхньої вартості в десять доларів, і це на сайті Nanlite. Упевнений, що на Аліку їх можна купити взагалі за копійки. Щодо самого майданчика, зроблено все якісно і монолітно. Сам магніт потужний і тримає добре. Далі ще покажу тобі кілька сетапів з ним.
Чув кілька невдоволень від американців, що не варто було використовувати тут білий колір для літер під час фарбування, і що це видно на фоні. Загалом я з ними згоден, але, як то кажуть, трохи тейпу і питання буде закрито. До того ж, якщо в тебе боке, то тобі в принципі пофіг. Далі в нас дуже дивний на вигляд майданчик для роботи від ен пі еф батареї, хоча чого лукавити, загалом дуже дивна приблуда. Давай, напевно, почнемо з того, що вона не може існувати самостійно. Тобто, з одного боку в нас тут патрон, а з іншого опуклість від цього ж патрону. І на стіл ти його не поставиш. Тоді ти запитаєш, а нафіга вона взагалі? Ну дивись, тут є декілька сценаріїв. По-перше, коли в тебе на майданчику не працюючий патрон Е двадцять сім. Зрозуміло, що йдеться про великі торшери, великі закриті люстри і так далі, які ти фізично можеш цю фігню впихнути. Чесно, я не знаю, наскільки це робоча схема, чи не буде тінити ця конструкція, чи не буде видно її в самому плафоні і так далі. Коротше, треба перевіряти. Так що йдемо до другого, більш реалістичного варіанту. І це просто банальна гріповка на стійку, сістенд, арму і все в цьому дусі. Тому що, прикинь, тут в патроні є різьблення, і це вже має більше сенсу. І я думаю, що не варто пояснювати, що з цим робити. Куди придумаєш, звідти й буде світити. Що загалом, з огляду на відсутність вбудованого акумулятора, може бути вирішенням твоїх проблем. Але напевно ти все сидиш і думаєш, а нахрена тоді тут цей патрон? Різьблення можна було б зробити в тому ж самому майданчику під ен пі еф. І це третій, найпоширеніший та задуманий з самого початку варіант використання. Патрон тут для магнітного майданчика. Вкручуємо одне в друге і, наприклад, чіпляємо під стелю. Вуаля! Якщо в тебе немає довгого шнура живлення, чи його незручно там тягнути, чи тобі треба світити там півгодини на один шот, це шикарний варіант. З мінусів, як ти бачиш, це громісткість цієї конструкції. Таке ти в кадр повісити не захочеш. До речі, ось ця конструкція і є чудовим показником сили магніту. Ось все це він тримає так, що мені взагалі не страшно ні на секунду. Сам майданчик, до речі, мене теж порадував. Тут є вбудована індикація заряду акумулятора, що викликає виключно мою повагу. Дуже зручно. Далі у нас є капелюшки, вкрай зручна штука для створення реалізму, якщо тобі треба обмежити світло, що виривається з твого торшера. Вставлю тобі цей приклад з огляду на лампи від Godox, де я і розповідав про це більш детально. Так само з ними можна креативити під час роботи на людях або предметах. Тут, як то кажуть, інструмент ми тобі дали, далі роби все, що хочеш.
Ну і з допів у нас залишається тільки перехідник для D M X пульта. Загалом, якщо він тобі потрібен, то окремо вони продаються начебто по сімнадцять доларів. Якщо ти не знаєш, що таке D M X, уже пояснював в огляді на палиці від Godox, підказка буде вгорі. Далі коротко про саму лампу. Сподіваюсь, не треба казати, що вони, як і Aputure, не шумлять, не пищать і загалом не чинять на тебе психологічного впливу, на відміну від того ж Godox. Корпус металевий, звісно ж, як і інші лампи, він гріється, але не на тому рівні, коли ти отримуєш опіки, якщо схопишся за нього. Ну і вага тут мінімальна, вони як пушинки, але воно і не дивно, акумуляторів то в них нема. Зручного управління у нас на корпусі три кнопки – це дімер, мод і перемикач між C C T і кольором. Якщо затиснути всі три кнопки і потримати, лампи загоряться синім, і ти таким чином перезавантажиш Bluetooth і зможеш під'єднати їх до застосунку. Так само ти можеш живити їх від V-mount, в якому є роз'єм під Type-C чи U S B, або за допомогою перехідника, що теж досить круто. Тепер давай перейдемо до того, як вони світять, і почнемо з нашого улюбленого, звісно, кольору в порівнянні з B сім від Aputure. Отже, тут у нас ситуація спірна, до того ж результат різний на різній потужності, тому ми подивимося з тобою бій на п'яти і на ста відсотках для кращого розуміння. На п'яти відсотках циановий, червоний та помаранчевий у Aputure точніше. А ось рожевий, ліловий, салатовий точніше у Nanlite. До того ж, коли я кажу точніше, дивлячись на це очима, а не через камеру, у мене таке відчуття, що Aputure трохи перенасичений. Якщо в тому самому салатовому цю насиченість зменшити, то кольори будуть точнісінько такі самі, як у Nanlite. А в Nanlite ж ситуація протилежна, йому треба навпаки цю насиченість додати, щоб попасти в колір. Виходить, що більш ніжні відтінки краще у Nanlite, а більш насичені у Aputure. Беру на себе сміливість сказати, що тут нічия. Тепер поговоримо про сто відсотків. Тут nanlite, на жаль, йде у білий, тоді як у Aputure все ще очима можна побачити той самий салатовий, циан, червоний, рожевий, ліловий. І тільки помаранчевому вони світять однаково, тож тут явно переміг Aputure. Коли ж йдеться про базові кольори, типу червоний, зелений, синій, вони на рівні. Колір однаковий, але через невеличку різницю в потужності nanlite може виглядати трошки світлішим. До речі, якщо що, nanlite спокійно опускається до чесного одного відсотка, що не може не тішити, але й не дивує з огляду на рівень цього пристрою. Та на користь Aputure зазначу, що він хоч і не у всіх відтінках, але може опускатись нижче одного відсотка. І це не просто номінальна історія, світло дійсно стає тьмянішим.
Щодо м'якості, коли ти сидиш перед ними, здається, що вони жорсткіші, ніж Aputure, але за фактом уже в композиції мені здається, що вони навпаки дають м'якіші тіні, але це прям мінімально і різниця справді для задротів. Звісно, в крайніх випадках ними можна працювати на людях і вийде навіть досить непогано. Ну і давай обговоримо мобільний застосунок. Одразу скажу, що він не такий технологічний, як у Aputure. Фішок і функцій тут значно менше, плюс він не супер спритний. Кольори змінюються з невеличкою затримкою, прилади додаються теж якось довго, і мені ще не дуже подобається, якщо ти створив групу з приладів, щоразу, коли ти в неї заходиш, він досить довго їх або перевіряє, чи обновляє, чи налаштовує, коротше. Але знову ж таки, треба розуміти, що коли я кажу довго, це там п'ять-шість секунд, але якщо порівнювати з тим самим Sidus Link, де все миттєво і безшовно, і всілякі налаштування відбуваються один раз під час заходження в застосунок, то це суттєво і трохи підбільшує. Давай швидко пройдемося по ньому. Створювання груп, додавання пристрою відбувається як і у всіх, тут нічого нового. Також, як і у всіх нормальних застосунках, ти можеш подивитися, чи працює прилад від мережі, увімкнути і вимкнути, це, я думаю, замість пошуку ламп за стробоскопом, а також подивитися, чи під'єднаний прилад на даний момент. Звісно, їх можна перейменувати, змінити канал. Щодо оновлення, до речі, не впевнений, не знайшов такої кнопки. А це значить, що або нового софта нема, або це не можна зробити через повітря. До речі, під час під'єднання пристрою ти можеш вибрати, через що його поєднувати, через Wi-Fi або два і чотири джі, бо ти можеш докупити окремо фізичний пульт керування. У самому меню приладів у нас п'ять вкладок. Класичне сі сі ті, де ти можеш налаштувати яскравість, температуру та значення зеленого з маджентою. Далі вкладка з кольором. Тут, окрім звичайного колесика, ще можна вручну повзунками задати Hue і Saturation. Реалізовано, на мою думку, не дуже зручно, набагато простіше ввести цифри. До цього навіть Godox додумались, ніж потрапляти в цей ось повзунок. Ну і звісно, ти можеш зняти будь-який колір за допомогою пікера, що теж приємно і працює дуже добре. Далі є вкладка з ефектами, де у нас по суті стандарт, але хочу зазначити, що можливість налаштування цих ефектів вкрай широка. І остання вкладка – це наші збережені пресети, що теж дуже зручно, але не інноваційно.
Із прикольного я хочу виділити кілька фіч. По-перше, тут є кнопка «Назад», що круто і зручно працює як у будь-якому редакторі. Ти можеш відкатити налаштування свого світла на десять кроків назад. Такого я, до речі, не бачив взагалі ніде. А також, якщо ми створимо групу пристроїв, то в нас з'являться групові ефекти, що теж прикольно, не скажу, що я знайшов тут щось неймовірне і незвичайне, але це краще, ніж п'ятнадцять стандартних пресетів. Загалом це все, що я можу розповісти тобі про додаток, тож давай перейдемо до висновків. Дивись, те, про що я говорив на початку, це світло розраховане саме на серйозних пацанів, які не хочуть з тих чи інших причин купувати астери. Саме на них nanlite і зробив наголос. Про це нам свідчить кількість ламп, комплектація, види і кількість аксесуарів і навіть відсутність того ж самого акумулятора. Я вже говорив про це в огляді на бі сім, ось уяви ситуацію, коли тобі потрібно відпрацювати повну зміну, і всі вісім ламп мають працювати без мережі, скажімо, десять-дванадцять годин. До того ж, не на десяти-двадцяти відсотках, а там п'ятдесят чи шістдесят. З бі сім так не вийде, тобі треба їх знімати, заряджати кожні три-чотири години. Якихось рішень щодо зарядки, крім просто патрона на шнурі, який ти спаяв у себе вдома, тут нема. А тут все зроблено для того, щоб ти міг безпосередньо працювати із світлом стільки, скільки тобі буде потрібно, завдяки можливості живити їх від мережі через шнур, через ен пі еф, V-маунти, павербанки. Коротше, ти зрозумів. І якщо що, nanlite присутні у рентах. Так, не на всіх, але вони є, і я бачив, як їх беруть в комплекті з трубками від того самого nanlite. Так, у них є проблеми, і загалом правильно кажуть зарубіжні блогери, тут бракує якихось більш витончених рішень. Наприклад, магнітного майданчика з акумулятором, або можливості загрипувати контролер до магнітного майданчика, або додати сам магніт в цей контролер. Коротше, будь-які варіації, щоб це мало менший, компактніший і непомітніший вигляд. Але насправді єдине нормальне розв'язання цієї проблеми – це додати вмонтований акумулятор, і все, вкупі з цими аксесуарами вони просто порвуть усіх. Те ж саме стосується і Aputure, зробити такі ж круті допи, додати Type-C і все, це тупо топ. За підсумком, це не саме чесне порівняння, тому що Aputure і Nanlite розраховані абсолютно на різних споживачів. Так, Aputure може в серйозні проекти, але з обмовками. І так само Nanlite може стати в пригоді звичайному знімальцю чи блогеру, але з такими самими оговорками. Одні не вивезуть цілу зміну, другі просто вимагають купу додаткових грошей на їхню вкрай неідеальну гриповку і живлення, аксесуари, які тобі потрібно буде в будь-якому випадку докуповувати. Та й взагалі вся ця купа приблуд не дає можливості нормально юзати їх в кадрі. Вони всі великі, громісткі, і це однозначний мінус. І скіл невидимості та маскування в тебе має бути прокачаний просто на сто відсотків.
Коротше, якби в мене зараз був якийсь великий проект, я б узяв Nanlite, не думаючи, навіть з огляду на те, що в мене є B сім і що це зовсім інша екосистема. Тому що це реально круте світло для великих майданчиків. З огляду на його можливості, купівля додаткових аксесуарів мене не лякає. Після роботи з Роніним, де вже купивши Stab Advent Kit за сорок-п'ятдесят тисяч, тобі треба вкинути в нього ще стільки, щоб воно нормально працювало. Майданчики за десять-тридцять доларів мене взагалі не лякають. Але якщо ти простий знімака або блогер, напевно, ні. Тут вже краще брати B сім, просто завдяки вбудованому акуму, якійсь сучасності в плані застосунку і загалом функціональності за ті гроші, які ти платиш. Особливо зважаючи на те, що Nanlite у нас ще спробуй купи, і ти з величезною ймовірністю будеш просто чекати на них зі штатів, я не знаю, кілька місяців. Тож, якщо ти впевнений в собі знімака, вкрай рекомендую Nanlite. Якщо ти блогер, стрімер і знімака з середніми та маленькими проектами, кращого за Aputure ти нічого не знайдеш. Тож, величезна подяка Арсу за можливість полапати цих красунь. Врешті-решт нагадую, що цей чудовий повністю новий лот зараз продається. І в тебе є можливість прикупити собі шикарний кіт за реально смішні гроші. Так що посилання буде в описі. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.